До сьогодні включно, тобто до 9 червня, у країнах ЄС обирають депутатів до Європейського парламенту. І пророкують, що буде високою явка. Це один з найбільших органів у світі, що має 720 мандатів, 24 офіційні мови і 24 офіційні мови на засіданнях та об'єднує різні за поглядами політичні сили. Головна інтрига – чи стане більше у парламенті правих сил і яку кількість голосів отримають націоналістичні партії. Наприклад, в Естонії та Литві дільниці відкриті вже з вівторка, але більшість країн голосує вже на вихідних. Приміром, у Бельгії та Люксембурзі за неявку на вибори штраф. Голосують з 16 років. Цього ж року прогнозують найбільшу кількість виборців за останні 40 років. Тож, що говорять опитування, як зміниться розклад сил і чи не послабшає підтримка України, розібралася Олена Чернякова.
Вибори до Європарламенту. Як можуть увійти в історію?
Історія закликає нас написати новий розділ.
Перш за все, вибори маємо виграти.
Яку роль у майбутньому України може відіграти новий європейський парламент?
Можливо, навіть цей Європарламент наступний буде голосувати за членство України в ЄС.
Та хто отримає більшість і які шанси у крайньоправих? Ця виборча кампанія вже прославилась як досить скандальна, із замахом на прем'єра Словаччини, протестами фермерів і вже традиційною спробою Росії всучити свої руки.
В Данії скандал, виявили людину, яка взагалі є росіянкою за походженням, з іншим прізвищем. Її виявили, що вона є частиною агентурної мережі колишнього депутата Латвії, наприклад, так, яка фінансувала багато чого. Це тільки верхівка айсбергу.
Та на відміну від 19-го року, зараз Європа почала реагувати на такі атаки, а самі європейці цікавитися виборами. Очікують рекордну явку 60% по країнам.
Виборча кампанія до Європейського парламенту, вона дуже активізувалася, особливо в Центральній і Східній Європі, де йде дуже сильна боротьба між різними візіями, де ми стоїмо. От, і в українському питанні, зокрема.
Російська агресія не лише мобілізувала європейців, а й навіть змусила змінитися затятих націоналістів. Відтак, хто закликав до дружби з Путіним, тепер його виграш називають катастрофою, як от ультраправа Марі Ле Пен із Франції. Та не лише вона.
Праву партію, наприклад, в Нідерландах. Теж були побоювання, що все, він там припинить. Ну нічого, начебто все заспокоїлось, готові допомагати.
Тому що є таке поняття, як, знаєте, глибинна держава.
Праві не завжди проти України та за Росію, радше є євроскептиками, тобто можуть виступати за послаблення впливу ЄС у себе в Україні. Водночас, якщо десь виходять за нормальні рамки, це загрожує їм виключення з партії, як от Орбана з ЄНП за численні порушення.
Що може бути однією з сенсацій цих європейських виборів, тому що фракція правих, не правоцентристів і не крайньо правих, а просто правих, от як Фіцо, партія Смєр, там, чи Фідеш, партія Орбана, чи Право і справедливість Качинського і Моравецького з Польщі, от, що вони наберуть досить значну кількість голосів і можуть сформувати такий блок.
І потенційно можуть зайняти третє місце за кількістю мандатів. Зараз у парламенті перші три позиції за Європейською народною партією, Альянсом соціалістів та ліберали. І як показують опитування, перші й другі позиції не втратять.
Європейська народна партія, скоріше за все, вона збереже своє лідерство в Європейському парламенті. 720 десь приблизно там вони можуть розраховувати на 170 євродепутатів.
А отже, політика щодо України радикально не зміниться. От всередині ЄС зміни будуть. Це і реформа розширення, і зміна правил ухвалення рішень, і екологічні закони.
Вони дуже багато зусиль і ресурсів витрачають на те, щоб перебудуватися та дійсно створити ефективну систему оборони. Європейський Союз на сьогоднішній день йде дискусія і щодо там сил оперативного реагування, і відповідно щодо ядерної парасольки, яку готова Франція надати іншим членам Європейського Союзу.
У фокусі питання захисту. Урсула фон дер Ляєн анонсувала нову посаду єврокомісара з питань оборони. Їх у Європі загалом 27, як і кількості членів. Мандати завершуються з виборами, а отже депутати мають обрати нових.
В Європейському Союзі є кілька факторів, які враховують завжди. Перший – це представництво країн, щоб не було так, що одна країна там отримує постійно якісь високі посади. Другий – гендерний баланс. Третій момент – це баланс між півднем і північчю, щоб не було домінації європейської півночі за рахунок європейського півдня.
Але ж як без політики, хто мандатів має більше, той фактично і займає топ-посади у ЄС. Їх три – президент парламенту, Ради і президентка Єврокомісії. Зараз це відомо усім українцям Урсула фон дер Ляєн. Вона ж з великою ймовірністю і залишиться на посаді. Щоправда, має, як і у 19-му році, заручитися підтримкою усіх лідерів та назбирати щонайменше 361 голос у Раді.
Це нелегка задача при сильних суперниках, адже також на цю посаду розглядають колишнього прем'єра Італії Драгі та президента Румунії Клауса Йоханніса. До Урсули ж мають претензії, кажуть, по-президентськи авторитарна.
А в Європі все ж таки там більш такий консенсус, там буде от такі більш говорильні, менше кулакам по столу. Вона кілька разів вже була в Україні під час війни, вона підтримує українську європейську інтеграцію.
Харизмат Шарль Мішель, з яким так і не змогла потоваришувати Урсула, піде з посади президента Євроради. Таким чином, у топ-керівництві ЄС можуть опинитися самі жінки, оскільки на його крісло претендує прем'єрка Данії Мете Фредерік, що очолила коаліцію F-16 для нас. Хоча й має конкурента Антонія Коста, колишнього прем'єра-міністра Португалії. Для Києва також важливими є ще дві посади у комісії. Це голова євродипломатії, зараз це Жозе Борель. І на його місце може прийти теж жінка – естонка Кая Каллас, яку називають найбільш радикально налаштованою до Росії. Але і вона має конкурента – чинного прем'єра Чехії. І врешті Східній Європі, отже нашим друзям, може дістатися і посада єврокомісара з питань розширення. Зараз її займає угорець Олівер Варгеї, з яким відносини, скажімо, як і з Орбаном, важкі.
Оце для України ключові посади людей, які визначають настрій і куди вітер дме в Брюсселі. А для України це дуже важливо з огляду на плани вступу до Європейського Союзу.
Адже саме цей парламент може проголосувати і за наш вступ. Це якщо усе складеться і до 2030 року буде політична воля для розширення Союзу. Результати ж виборів почуємо вже наступного тижня, а розподіл посад триватиме до зими. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.